Всім привіт! Ви на каналі Сипографа, з вами Аліна. Я довго-довго тягнулася зі зйомками цього відео, але вже дійсно нема куди. Я очікувала на те, що прийде ще одна книга, яка так і не з'явилася <laughs> в моєму житті, тому, ну, come on, уже треба якось розгрібати ті стоси книг, які стоять просто по всім поверхням в моїй квартирі, і поставити їх на законне місце на полиці, які ви можете бачити позаду. Я розповім про ті книги, що з'явилися у мене останнім часом, завдяки тому, що я народилася у цьому світі. У мене був день народження, я отримала дуже-дуже багато подарунків, і саме про ці подарунки сьогодні вам розкажу. Але почнемо ми не з того, а з книги, яку я сама собі замовляла, точніше попросила у Ані з каналу BookListBlog купити для мене на Арсеналі, який відбувався навесні, <laughs> навесні чи влітку цього року. Коротше кажучи, там був представлений Юрій Винничук із його «Цензором снів». Я дуже-дуже хотіла однією з перших отримати цей примірник. Звісно, я не знаю, як працював мій мозок, тому що якби я його отримала однією з перших, якщо все одно мені доводилося чекати на цей примірник аж до дня народження, ем, історія про це замовчує. Я попросила у Анни купити його для мене, вона це зробила. Аню, дякую тобі за це велике. До речі, нещодавно я дочитала Мальву Ланду, третій і останній непрочитаний роман Юрія Винничука, який був на моїх полицях. От зараз з'явився «Цензор снів», і він буде в черзі на прочитання. Якщо мені пощастить, <laughs> то я навіть встигну подолати його у дві тисячі двадцять четвертому. Я не плекаю аж таких великих надій, але, як я бачу, тут усього триста вісімдесят сторінок, порівняно з Мальвою Ландою, пф, це ж проза Винничука, <laughs> вона ж прекрасна. Коротше, ось таку річ єдину <laughs> я спромоглася купити на Арсеналі, але ж яку? Але ж яку? Також я привітала з днем народження сама себе. І були книги, які я замовила суто для того, щоб якось якимось чином себе потішити через те, що в звичайних умовах я би, напевно, їх не замовила через те, наскільки дорогими вони є. Так, у мене було трохи грошей на те, щоб спробувати пошукати щось рідкісне, і таки воно якраз під мій день народження знайшлось. Це Італо Кальвіно і його «Якщо подорожні однієї зимової ночі». Книга, яку я собі не хотіла, не хотіла. <laughs> Узагалі не вважала, що вона може стояти поруч із книгами на моїх полицях, аж тут я дізналася, що під супоркою на мене очікує ось це. Також я почала експериментувати з географічними рамками тієї літератури, яку читаю, і Італо Кальвіно зі своєю неанглійськістю ідеально туди вписується. Ще дві книги я собі замовила за те, що я у себе є, але одна із них не дійшла <laughs> до мене. Вже цілий місяць служба доставки намагається її доставити і все ніяк, тож показую тільки одну з них. Це ось така мініатюрка, якою, чесно кажучи, соромно в екрані махати, але ну що вже поробиш, <laughs> таке видають. Це Петер Вайс, письменник, про якого я дізналася із цюрихських лекцій Зебальда в його повітряній війні літературі, які я читала порівняно нещодавно, але Зебальд так приязно відгукувався про творчість цього німецького письменника, що і мені захотілося то все спробувати. При тому, якщо подивитися на оформлення цієї книги, вона натякає на явний абсурдний елемент в його творчості, що мені, звісно ж, імпонує. Конкретно ось ця робота, розмова трьох подорожніх, має бути буквально тим, що є в назві. Починається роман з того, що троє, подорожуючи пішки разом, розповідають один одному історії. І ці історії мають бути доволі незвичними, абсурдними і фантасмагоричними, принаймні саме на це я сподіваюсь, саме це я хочу побачити у цьому романі. До речі, у цих подорожніх цікаві імена Абель, Бабель і Кабель. А цікаво, як би це переклали у нас. А ще на ось цьому романі Петра Вайса, що не дивно, <laughs> відгук Зебальда, а також Сьюзан Зонтаг. Думаю, у нього дуже непогана компанія, як для маловідомого представника німецької літератури. Принаймні, я не пам'ятаю, щоб у нас його аж так сильно читали. Жодного відгуку на Петра Вайса не бачила і жодного разу сама його роботи не читала. А якщо ви дивитесь ось цей шматочок, це означає, що друга книга усе ж таки до мене дійшла, і це теж робота Петра Вайса, найперший його прозовий твір, який називається The Shadow of a Coachman's Body, тобто «Тінь тіла кучера», щось на кшталт того. Це роман, який, як написано в анотації, викликав фурор у критиків. Його називають оригінальним, досконалим твором мистецтва. Написаний він був в тисяча дев'ятсот шістдесятому році і являється представником доволі темної, яскравої, живої комедії, події якої відбуваються в якомусь похмурому пансіонаті. Ще в анотації якийсь перелік незвичних предметів, таких як каміння, гудзики, гачки, голки, стільці, газети у флігелі, дзвінки, олов'яні чашки, небесні кулі, швейні машинки, закручена музична шкатулка. До чого би воно все було, не зрозуміло. Коли прочитаю, зможу детальніше розповісти про ось цей роман, а поки що просто можемо насолодитися тим, як вигадливо підійшли дизайнери до його оформлення. Переходимо до книг, які я, звісно, не сама собі дарувала, але про які я точно знала, тому що, власне, я їх і замовляла. Олено, передаю тобі величезний привіт, дякую за черговий донат, який ти зробила для цього каналу. На цей донейт до мого дня народження я замовила собі ось стільки книг Вудгауза, <laughs> мого улюбленого і прекрасного. На моїх полицях є увесь зібраний цикл про Дживса і Вустера, і я вже майже його дочитала. Мені залишилось, здається, всього лише два, можливо, три романи. Саме тому вже пора подумати про те, що я буду читати після того, як я завершу цикл одного з моїх улюблених письменників. Я натрапила на якийсь розпродаж, і на ці книги були шаленські знижки, саме тому вони <laughs> не з одного циклу. Із тих книг, про які я більш-менш можу розповісти, це, напевно, «Сміт-журналіст». Це третя книга із циклу, що складається з п'ятьох, <laughs> тобто це не початок, шкода-шкода. Але це той цикл, який я буквально хочу читати наступним. І ще одна книга, яка виділяється з-поміж інших, це «Зустрічайте містера Мулінера». Ось це вже початок циклу, тож якщо я не знайду дві перші книги про Сміта, я цілком зможу розпочати цикл про Мулінера. В цьому циклі всього три книги, саме тому шансів бути прочитаним після Дживса насправді у нього мало би бути більше, ніж у Сміта. Читати у Вудгауза точно є що, і очевидно, що я та людина, яка точно збирається це робити.
І ще книга, яку я замовляла сама, але вже трошечки інакшим способом, адже отримала в подарунок сертифікат до одного із книжкових магазинів місцевих. Там я собі замовила Горменгаста Мервіна Піка. Це уся трилогія під однією обкладинкою. Мені дуже пощастило, <laughs> що прислали саме це видання, незважаючи на те, що це пейпербек, він дуже класно розкривається. І це дуже важливо, коли ми говоримо про ось такий товстунець. Виявляється, об'єми Горменгаста не настільки скромні, як я думала. Тут дев'ятсот п'ятдесят сторінок, дев'ятсот п'ятдесят, Карл. Я думала, що це має бути трошечки менше. І шрифт тут не те, щоби дуже казковий. Так от, я сказала, що мені пощастило конкретно з цим виданням не тільки через те, наскільки зручно воно відкривається, а й через те, що на сайті було взагалі-то зображене видання якогось тисяча дев'ятсот якогось там року, теж в пейпербеці, із жахливим, <laughs> жахливим оформленням. Я думала, що я ту книгу отримаю, якось перероблю просто собі обкладинку і просто із цим змирюся. А прийшло новеньке видання двадцять третього року із обкладинкою, яка мене причаровує. Це взагалі найперше видання, на яке я звернула увагу, і коли побачила, що у мене буде саме воно, аж зраділа. Ось таке буває. <laughs> Це той випадок, коли мені замінили видання, а я на це не образилася. Далі підуть книги в якомусь умовному порядку, я їх якось погрупувала. Я отримала дві антиутопії, які були в моєму вішлісті. Це «Чудовий світ новий» Олдоса Хакслі, антиутопія, за якою я ганялась в українському виданні, ось тому рожево-лілово-фіолетовому. Але його продають за такі шалені гроші, що я, в принципі, погодилася з тим, що будуть неоднакової висоти книги у мене на полицях. Що ж, що ж, і таке теж буває. В принципі, на моїх полицях після двадцять другого року з'явилося багато книг, які не те щоби пасували один одному, коли стоять на полицях, які якось можна погрупувати, або навіть книги з одного циклу, які не пасують одне одному. Тож, в принципі, я вже з більш легкою душею <laughs> відношуся до таких неідеальних нюансів на моїх шафах. А ось це видання теж якесь не з простих, тому що його робили до однієї з річниць цього роману, чи то якогось чергового дня народження самого Олдоса Хакслі, я точно не пам'ятаю. І у цього видання ще є передмова від Ювала Ноя Гарарі. Brave New World у цьому виданні синього кольору з мінімалістичною обкладинкою і золотавим тисненням з назвою книги і іменем автора на корінці. І ще що хотіла розповісти, це видавництво Vintage, і у цього видавництва дуже часто є на першій, другій сторінці ось таке місце для екслібрісів. Було приємно це побачити. А згадала я про це, тому що в Горменгасті навіть в пейпербеці теж така штука є. І друга антиутопія, яка потрапила до моїх рук як подарунок на день народження, це чотириста п'ятдесят один градус за Фаренгейтом Рея Бредбері. Це теж збільшений формат. Я не очікувала, що він буде настільки більший, аніж середньостатистична книга, і трошечки навіть вищий. Це хардкавер з приємним шрифтом, але не настільки класно розкривається, як пейпербек з Мервіном Піком. Ще усілякими різними шляхами на мої полиці Потрапив Бекет, <laughs> вже новий. Його три роботи – це Морфій. Морфія як персонажа Бекет згадував у своєму Unnameable, несказаному, книзі, яку я прочитала останньою у нього, і я вирішила, що, <laughs> блін, треба все ж таки з цим знайомитися. Це має бути історія про, власне, Морфія, людини, яка живе у Лондоні, і усвідомлює, що його бажання не можуть бути задоволені, <laughs> задовільнені. За... Коротше, неможливо задовільнити його бажання. Що це за бажання, незрозуміло. І нам сказано, що він іде з життя в пошуках ступору. <laughs> Я не знаю, в якому значенні ступор вжито в цій анотації, можливо, у значенні здивування або чогось такого, що його захопить. Хто його зна. Мені ось ця анотація навіває трохи вайби Фауста, і, можливо, так воно і буде. Можливо, ми зустрінемо тут щось гьотівське. Шрифт, хочу вам сказати, невеликий. Тут є прям що почитати, але це один із найпростіших романів Бекета, тому що написаний він, як я й сказала, на початку його творчості. Чого не скажеш про ще одну роботу під назвою How It Is, як це є, його останнього роману. Це роман, який відомий своєю складною формою, і критики, скоріше всього, не просто так називають його найскладнішим в творчості цього ірландського письменника. Так як мені важкувато було читати англійською несказаного, думаю, перед How It Is треба теж потренуватися, тому відкладаю цей роман на попізніше. У Бекета я точно його не буду читати в першій половині читацького процесу просування творчістю Бекета. Я думаю, що у Морфія набагато більше шансів з'явитися десь, десь там поближче в прочитаному. How It Is точно ні, це точно відкладається на майбутнє. І ще є ось така книжка, що складається із чотирьох повістей і, здається, трьох чи, можливо, чотирьох оповідань. Так, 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 я не люблю коротку прозу, так, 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 я не читаю оповідання навіть у своїх улюблених авторів, але, походу, Бекет – це щось особливе. Це інакший тип, інакший рід улюбленого автора, бо у нього я навіть звернулася до короткої форми, тому що з анотації це дуже схоже на трилогію. До речі, How It Is – це теж буквально трилогія, але в ускладненій формі. Тут в анотації сказано, що How It Is має бути про чоловіка, який лежить у багнюці і в темноті, і просто повторює своє життя так, як він його пам'ятає. Це буквально ще більш темний і ще більш тригерний варіант роману «Малон вмирає». То ось тут, в ось цих коротких роботах, це все має бути написано набагато простіше. Шрифт тут суто як в дитячій книжці. Перша робота, яка називається Company, розповідає нам про якусь людину, яка лежить в темноті і згадує образи із зі свого минулого. Друга робота, яка називається Ill Seen, Ill Said, описує стару жінку, яка доживає свої останні дні на самоті в ізольованому якомусь будинку. Ще одна робота, яка називається Worst Word Ho, розповідає про якогось наратора, оповідача, який Breathless, тобто він не може дихати або вже не дихає, і мораль цієї повісті повинна зводитися до своєрідного життєвого уроку на кшталт try again, fail again, fail better. Остання повість, що поміщена у цей збірник, називається Stirring Still. Це остання повість Беккета, написана перед його смертю у тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році. І це своєрідний беккетівський заповіт. І ще кілька оповідань, що поміщені під цією обкладинкою, каже нам анотація, також відносяться до пізньої творчості письменника, як і попередні повісті, про які я вже розповідала. Як бачите, у Беккета дуже багато робіт, що пов'язані із ізольованістю, із самотністю, із болючим завершенням життя, із оцією старечою ностальгією, старечими хворобами, деменцією, нездатністю рухатися і в буквальному, і в метафоричному сенсі. І це ті теми, <laughs> які є для мене напрочуд тригерними в, не можу сказати позитивному, але дуже в рушійному сенсі цього слова. Мені такі тригери заходять, мені від них дійсно страшно, тому Беккета я готова читати, читати, читати. Дуже тішусь, що на моїх полицях з'являється ще три корінці від нього. Продовжуючи тему із улюбленими авторами, Аня з каналу BookListBlog подарувала мені Воннегута і його «Синю бороду». Це має бути фіктивна автобіографія вигаданого Воннегутом художника, який вже на старості літ зустрічає десь там на березі чогось там, якусь там молоду жінку, яка є письменницею. І між ними, як я розумію, зав'язуються якісь творчі відносини. Але, звісно, не це у Воннегута основне. Тут, наскільки я розумію, з анотації ми знову бачитимемо тему Другої світової. Переживання трагедії цієї війни для Воннегута в його творчості характерне, тому я не здивована побачити це в анотації, не здивована буду побачити це в тексті. В цій же посилці від Ані я побачила Джона Ірвінга. Я була дуже здивована побачити цю книгу, бо відверто, коли на неї дивилася в своєму вішлісті, ну, мені не спадало на думку, що це очевидний для мене подарунок. Саме тому вдвічі рада бачити Ірвінга у себе в руках. Книга Ірвінга з бажаних мною, яку я хотіла бачити на своїх полицях, і тепер <laughs> я її тут маю. Узагалі-то у мене було відео із розпаковкою подарунку від Ані, де я демонструвала найяскравіші свої емоції, але я фейланула із цією розпаковкою, і там не пішло діло зі звуком. Я думаю, що саме зараз ви бачите із неї кадри, ви приблизно бачите, як це відбувалося, як це було красиво запаковано. Я сподіваюся, що я спромоглася якось вирізати і показати вам ще кілька закладинок і листівок, які Аня доклала до цього подарунку. Мені дуже шкода, що ця розпаковка не потрапить у це відео, але розпаковка – це той формат, на який в тебе є тільки один шанс. Ти можеш зняти її один раз. Я вдвічі сумую з цього приводу, тому що це була не одна розпаковка, а дві. Там був іще один подарунок від моєї подруги Крістіни, у якої немає свого книжкового каналу, але яка так само, як і багато з нас, обожнює читати, тому, звісно, це не міг бути якийсь інакший <laughs> подарунок.
Окрім книжкового. Вона мені подарувала справжнє багатство в буквальному сенсі цього слова, бо Антонія Баєт із її книгою для дітей коштує просто мільярди. Кристіна, дякую тобі величезне. Я досі не можу натішитися факту, що на моїх полицях вона з'явилася ще й на полицях польських, де я не маю поспішати, де у мене є час спокійно і зосереджено прочитати цю книгу. Я в захваті. Знову повторю, як я розповідала про безкінечну кількість книг до цього, мені би дуже хотілося розпочати цю книгу ледь не прямо зараз. Чому мій час не резиновий? Чого ж я не можу всунути в нього усі сотні книг, які я хочу читати? Проте я чула такі доволі компліментарні відгуки на Баєт, які мене навпаки відштовхували від читання. Це якась проблематика, яка мені може не зайти, це темп, який може мені не зайти. Дуже цікаво буде порівняти мої відгуки із тими, що є, бо, знову ж таки, <laughs> наче як Баєт людям і заходить, але те, що вони про неї кажуть, я відчуваю, може бути не то щоб книжковим ні для мене, але скоріше тим, що я доволі спокійно сприймаю в літературі, скажімо, без захвату. Однаково подивимося, бо книга, яку я дуже сильно хотіла, тепер на моїх полицях є, вау-вау-вау. І я не знаю, я не запитувала у Крістіни дозволу, щоб це розповідати, але Крістіна також філолог, вона викладає українську мову. Саме тому минулорічний подарунок від неї був пов'язаний з її сферою інтересів, себто з українською літературою. І цей рік не став виключенням. Від Крістіни я отримала ось це чудове видання Осипа Турянського і його повісті «Поза межами болю», повісті автобіографічної. Я хотіла саме видання від видавництва Стилет і Стилос, і, звісно, це той рід класики, який я не можу собі дозволити не читати. Звісно, я розумію, що це буде боляче, але я загартувала себе «Жовтим князем» Василя Барки. Я думаю, що після «Жовтого князя» переплюнути рівень болю буде дуже-дуже важко. А мені потрібно розповісти про ще один чудесний подарунок, який я отримала від ще однієї подруги моєї. Продовжуючи тему про українськість і українське, я хочу показати вам книгу, яка дуже довго <laughs> була в моїх бажанках книжкових. Це I Will Die in a Foreign Land. Дебютна книга письменниці Калані Пікхарт. Це американка, яка написала роман про Революцію гідності в Україні. Цей роман не перекладений в Україні, і я не бачила жодної людини, яка би його читала. Проте відгуки західної публіки на нього були компліментарними, і я бачила багато усілякого, де було би написано, що о, це така чудова робота, вона допомогла мені зрозуміти українців. Або відтепер я розумію, що українці хотіли цією революцією гідності, чого вони досягли і за що вони боролися і борються. І мені цікаво, що такого могла написати американка, навіть та, яка, припустимо, була в Україні в той час, якщо вона взагалі була, цього, до речі, я не знаю, як вона змогла донести правильно ідею і Революції Гідності, і ідею українськості західній публіці так, що західна публіка це не просто сприйняла, а й підтримала. Тож тут у мене подвійний інтерес. З одного боку, я хочу подивитися на те, як вестерни дивляться на політичні процеси, що відбуваються в Україні, а по-друге, зрозуміти, як потрібно із вестернами розмовляти про Україну і про українське, щоб Вони цим проникалися і вони це розуміли. Крім цього всього, наскільки я розумію, тут трошечки ускладнена форма. Не можу сказати, що це прям якісь літературні з формою експерименти, але очікую чогось не такого простого, як може здатися на перший погляд. А ще я не знаю, звідки у мене з'явилося таке упередження, але зараз про цей роман я думаю як про представника такого легенького магічного реалізму. Знову ж таки, не знаю, звідки це взялося, не знаю, чи воно виправдається. От коли прочитаю, тоді й розкажу. Під суперобкладинкою мінімалістична біла зі срібним тисненням, з іменем авторки і назвою цієї книги. Ось така бажанка нарешті з'явилась на моїх полицях. Я все чекала, коли мені її подарують. Відверто скажу, ніяк не могла це собі дозволити замовити. І я не розумію, як так вдало я цього року посилала сигнали в космос, що мені прийшли настільки круті подарунки, на які я не сподівалась, які я не очікувала, але які потрапили в саме серденько разом із цією книгою. Але не тільки нею, тому що мені прийшла ще одна книга, від якої я в величезному, величезному захваті. Це чудове видання, яке орієнтоване, звісно, на західну публіку, в першу чергу, проте з прекрасними ілюстраціями і з короткими історичними справками про усілякі цікаві, визначні культурні монументи і культурні пам'ятки України. Фотографії тут взагалі різного штибу, різного розміру, але вони якісні. І історичні справки, я би не сказала, що дуже великі і виснажливі. Тут дійсно більше ілюстративного матеріалу, ніж інформативного, але, як я і казала, це покликано розповісти щось про Україну на теренах західної публіки, на теренах західного світу. В цьому виданні є передмова Куркова, і прибуток із цього видання відправляється на благо організації ПЕН Україна. Це не останнє красиве видання на сьогодні. Мені залишається показати лише одну книгу, яку я теж придбала сама для себе, але вже з інакшої нагоди. Я складала іспит з польської мови цього року, і результати цього іспиту прийшли чи то наприкінці червня, чи вже на початку липня. Коротше, зовсім зовсім нещодавно. Я ще не маю самого сертифікату, але вже точно знаю, що я цей екзамен склала. І як вдячність собі за те, що я так багато працювала над тим, щоб цей екзамен скласти, я замовила ось це. Як ви бачите з назви, це великий середньовічний бестіарій. Це дійсно енциклопедія про те, яких тварин можна зустріти на середньовічних манускриптах. Складається вона із двох частин, перша з яких називається «Людина і тварина в середньовічному світі», а друга називається «сто тварин» і буквально описує цих сотню персонажів, які на сторінках можна зустріти. І так, це дійсно зараз найдорожча книга моєї бібліотеки, але та, на яку точно, точно не шкода було грошей. Тим паче, я ж її не просто так замовляла, я ж натрапила на величезні знижки, а конкретніше в третину її ціни, тому вона не мала шансу у мене не опинитися.
Ем, чудом було те, що взагалі ця книга дійшла до мене до мого дня народження, тому це був черговий сюрприз, незважаючи на те, що вона не мала на меті слугувати подарунком саме до цього дня, але потішила мене і в цьому контексті. Якщо ви щось шукали про середньовічні манускрипти, про середньовічних істот, про різноманітних тварин, про те, як їх зображували і яку символіку вони на цих манускриптах мали, зверніть, будь ласка, увагу на ось це видання. Я впевнена, що його на просторах інтернету можна десь замовити через тих же байерів або за допомогою Nova Post Global. Воно того, очевидно, варте. Дуже крута річ. Прям дуже крута річ. Тішуся. Дякую величезне, що були зі мною, додивилися це відео до кінця. Всіх обіймаю, цілую, бувайте і побачимося з вами зовсім скоро.